Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Bosch, а сам модель G S S сто сорок A. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Звісно, що в комплекті йде сама шліфмашина, до неї йде пилозбірник, котрий досить легко встановити, шліф-аркуш з зерном сто двадцять та трафарет, завдяки якому ви легко можете зробити отвори в шліф-аркуші. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність нуль цілих двадцять дві сотих кіловати. Кількість коливань двадцять вісім тисяч коливань на хвилину. Амплітуда коливань одна ціла п'ять десятих міліметра. Габарити шліфувальної платформи сто один на сто дванадцять міліметрів. Габарити самого інструменту сто двадцять п'ять на сто дванадцять на сто тридцять дев'ять міліметрів. Вага одна ціла одна десята кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої шліфмашини. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що двісті двадцять ват для такого розміру шліфмашини – це досить висока потужність. Далі, скажемо сміливо про те, що по ергономіці, як завжди, у Bosch все дуже добре. Окрім того, що шліфмашина завдяки грибоподібній формі руків'я дуже добре сидить в руці та їй зручно працювати, саме руків'я ще й дуже добре прогумоване і має рельєфну поверхню. Завдяки цьому шліфмашина не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Вона оснащена великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливістю більш тривалої роботи без перерви. Спеціальним виходом для можливості під'єднання пилососу. Окрім пилососу, ми, звісно, можемо під'єднати і пилозбірник, котрий в нас, до речі, досить легко розбирається та, відповідно, досить легко очищається. Завдяки тому, що внутрішня частина даного пилозбірника в нас з такого нетканного матеріалу, як, наприклад, фільтр в тому самому пилососі. Увімкнути шліфмашину досить легко, клавіша запуску знаходиться на руків'ї. Шліф-аркуші в нас затискаються досить надійно завдяки досить міцним та надійним защіпкам. З приводу мережевого кабелю, окрім того, що він у нас досить довгий, він ще й дуже добре прогумований у проблемних місцях, що суттєво захищає його від зламу та продовжує термін експлуатації самої шліфмашини. А завдяки тому, що в нас прямокутна підошва, є можливість доступу навіть у кути, тобто у важкодоступні місця.
Ще важливий момент. У комплекті йде спеціальний трафарет для того, щоб ви могли зробити отвори в шліф-аркуші. І за допомогою цих отворів дана шліфмашина буде ще більш ефективно збирати все сміття. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, побачимось у нових та цікавих оглядах.